Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Ось я казав про електоральні колони. Ось формується ще одна колона. Колона буде колона умовно Залужного, ну, наприклад, я кажу, так? Які будуть розповідати про те, що, що там, що провалено, чому ми війну. Ми ж розуміємо, ми зараз обговорюємо все без кордонів дев'яносто першого року, без перемог, без кримської кави, без параду в Москві і так далі, так? З реальної ситуації, яка склалася на цей момент, ну, на ближчі півроку, наприклад, так? А буде інша колона, яка буде розповідати про совковість української армії, про те, скільки втрат було нанесено українською армією, через некомпетентність, головнокомандуючих некомпетентність, так? Про, про ну, все, що, про те, як, як людей кидали невідомо на що. Це ж все, ну, включіть просто, зайдіть, якщо ви заходите, я просто, на жаль, вимушений ходити в TikTok, бо в мене там є своя це. Я це все бачу в тисячі просто, оці всі історії. Я відео, де розповідається про те, що реально відбувається, ну, мається на увазі, пояснюється, так я практично не бачу, це нікому не цікаво. Основна маса нас роблять гарматним м'ясом, нас жодних умов, всі подонки, всі зрадники е- і так далі, і так далі. Звичайно, там працює Росія дуже конкретно, без питань абсолютно, так, вона це все підіграває, але, <clears throat> але в цьому працює і, скажімо так, і до певної міри і наша влада, яка на початку свого правління вирішила, що користуватися традиційними засобами масової інформації, вони всі належать олігархам, і це буде працювати проти них, і вони стануть на якомусь етапі залежними, і з ними відбудеться те, що відбулося з багатьма попередниками, в тому числі з Порошенка, да, коли один канал там перші півтора роки облизує там до неможливості, а, а потім розповідає про вбивство брата там і про все інше, так? Тобто, ну, ти стаєш залежним.
І аудиторія величезна. Вони вирішили звернутися до повністю до телеграм-каналів, які тоді контролювалися Росією, зараз контролюються Росією. Всі ці блогери, які сьогодні потім, друга ставка, вони запустили сюди а, цих хороших русських, правда, не одні вони, але вони в першу чергу, так? Бо вони теж так думали, що вони не будуть залежати від, від, е, від актуальних проблем в Україні, від якихось симпатій, так, вони чужі люди, вони будуть, ну от, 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 от. Але все сталося, як сталося. Я дивлюся зараз, якщо перші два роки, там, в основному десь, я не знаю, платив йому президент, не платив, але дуже часто була така а, а, направленість все ж таки десь узгоджена з Офісом президента, ну, мається на увазі більш-менш якомусь зараз. Зараз це все, все ламається, все ламається, так? А, але вони зараз вже мають в Україні мільйони переглядів, мільйони підписників, і все те, що я попереджав два роки назад, воно все ще починає працювати. Вони нам нав'язують російську повістку. <clears throat> Вона може бути яка завгодна, і там пропутінська, вона російська. І те, що ми зараз про Венса, про Трампа, про дуже про мирні переговори, у нас дуже часто це нав'язано. У нас іноді задаю, <coughs> задають мені питання, кажу, а звідки ви це взяли? Ні Зеленський про це не заявляв, ні нема офіційної якоїсь точки зору, ні парламент не приймав рішення. А це я почув там у Піонтковського, це я почув ще якогось там і так далі. Все, втратили. Телемарафон за останню соціологію дивиться вдвічі вже менше людей, ніж о, взагалі, так би мовити, дивилися, так? Я думаю, що місяця два-три його стали дивитися тільки самі такі старі, старіші, які не можуть просто альтернативу знайти. От просто от, у них телевізор – це єдине джерело інформації. І коли почнуться мирні переговори, і почнуться певні розмови, і знову ж таки, закінчуючи вже, вже цю тему, е- території, я теж це дуже часто говорю, але повторю ще раз. Територія, зрозуміло ситуація, так? От просто зрозуміла. Я впевнений, що ні Китаю, ні Індії не сподобаються оці всі варіанти, типа віддайте нам ще території, взагалі віддача сама території – це дуже поганий. А от щодо російської мови, нейтрального статусу, повернення Російської православної церкви, російської мови, російських партій, ну як ти поясниш е, Індії, Китаю чи там оцім от Південно, що, що це зруйнує, що це зруйнує нашу державність?
Абсолютно. Ну, це для них.
Для Венса в кінці кінців того ж самого, так?
Мгм.
Він каже, ви не будете вмирати, все, війна закінчиться. Ви можете це сказати, що це перемога, в принципі, так воно буде. Ви зберегли більшість своєї держави. А те, що там російська, господи, ну російська мова, а що там, ну та господи, ну, ну і що? А те, що через п'ять-десять років знову почнеться війна, але спочатку відбудеться громадянський розкол в Україні, громадянська війна, і вже на тлі цієї громадянської війни Росія знову почне з нами війну. Да ні, ну чому?
Ти нам
Ми, ми живемо зараз все ж таки в іншому світі, і українці показують приклад, як навіть ризикуючи життям через Тису, пробиваючись в автобусах іти.
А, це інший варіант.
Ні, ні, я просто кажу про те, що, про те, що а, а коли буде, розумієте, що я боюся, наприклад, виборів, тому що ну, прийдеться відмінити всі ці правила, так? І я думаю, нас дуже значно поменшає. Ну, я, в мене ж, і в мене нема жодної, так мовити, перестороги чи жодного закиду людям, так би мовити. Ну, кожен вибирає своє життя. Просто я розумію, що це в тому числі е, наслідки абсолютно провальної національної політики протягом всієї доби незалежності, з там певними, там хтось взагалі повністю провалював, хтось більш-менш тримався, так? І відсутності нормальної комунікації останні два з половиною роки е, з населенням, так, це все наслідки. Тому що я спілкуюсь з одними і тими ж самими людьми, і це абсолютно інші люди два роки назад і зараз. Кажу про чоловіків, військовозобов'язаних і тому подібне. От я не знаю, можливо, у мене таке коло там, але є таке певне коло, люди молодших за мене, які е, два роки назад були готові, і треба було ловити момент, в принципі, так, і був час, і були можливості. І зараз ледве не, ну, тобто всі, хто мають гроші, вони просто звідси виїхали. Знову ж таки, все ми чудово розуміємо, що е, ця війна, як її називає е, мій товариш Ігор Лапін, це війна бідних. Це теж, так би мовити, повинні розуміти для того, щоб, щоб так мовити, робити висновки щодо того, що нам потім прийдеться робити, як відновлювати країну. Якщо ми, ну, якщо виживемо, звичайно, що країна стоїть. Як... І ця проблема може стати ще більш серйозною, ніж виживання в самій війні. Господи, відсутність мотивації, відсутність, в кінці кінців, стратегії, відсутність розуміння того, а заради чого взагалі це все. Тому що, ну, от, розумієте, це питання, яке встає дуже часто, так? От стільки, стільки людей гине на фронті, стільки люди страждають всюди, в тилу, на фронті, все, заради Чого? Ні, тут я відповідь знаю для себе, так? Але нема загальної відповіді, для, яка нас об'єднує, всіх українців. Вона занадто аморфна, вона занадто не артикульована абсолютно, так? Щось там за неньку України, за... Он... Я знаю стільки патріотів, яких я, чесно кажучи, думав, що вони будуть першими в окопі, а зараз вони, їх патріотизм — це сходити на матч України, там, Бельгії чи щось в Німеччині, да? І потримати жовто-блакитний прапор, і, і, і все.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.